Не кажи не вмію, а кажи навчуся, і тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети.
Доброго ранку, малята! Мене звати Ірина Ігорівна. Я вихователь дошкільного закладу номер два «Капітошка». Вітаю вас у країні математики. Облітав журавель сто морів, сто земель. Облітав, обходив, крила ноги натрудив. Та приніс нам на заняття завдання зі своєї подорожі. Сьогодні побуваємо там, де пролітав журавель.
Пролітав журавель над морем і бачив водний транспорт. Давайте назвемо його зліва направо. Корабель, човен з вітрилом та підводний човен. Скільки всього транспорту? Три. Підводний човен занурився у воду. Корабель відплив. Скільки транспорту не стало? Два. Скільки залишилось? Один вітрильник.
Пролітав журавель над пальмами. Скільки бананів виросло на пальмі зліва? Три. Скільки кокосів виросло на пальмі справа? Два. Скільки фруктів виросло на двох пальмах разом? П'ять. Добре вмієте лічити, малята. Пролітав журавель над пірамідами. Де знаходиться піраміда з цифрою один? Посередині. А де стоїть піраміда з цифрою два? Вгорі зліва. Знайдіть піраміду з цифрою три. Де вона знаходиться? Вгорі справа. А де піраміда з цифрою чотири? Внизу зліва. Знайдіть піраміду з цифрою п'ять. Де вона знаходиться? Вірно, внизу справа. Молодці, малята! Добре орієнтуєтесь у просторі.
Багато тварин бачив журавель. А кого він побачив першим, ви здогадаєтесь, виконавши графічний диктант. Вам знадобиться аркуш паперу в клітинку та олівець. Відступіть одну клітинку зліва і вісім згори та поставте крапочку. Починаємо малювати. Одна клітинка праворуч, сім клітинок вгору, чотири праворуч, одна вниз, п'ять клітинок праворуч, вісім клітинок вниз, три клітинки ліворуч, три клітинки вгору, одна ліворуч, три клітинки вниз, три клітинки ліворуч, чотири вгору, одна клітинка ліворуч, три клітинки вниз, дві ліворуч, одна вгору. Домалюйте хвостик похилою лінією, а око крапочкою. Яка тваринка у нас вийшла? Так, це слон. Зафарбуйте його у вільний час. Різних тварин бачив журавель. Давайте пограємо з тваринами у гру протилежності. Слон великий, а мавпеня маленьке. Кого ще зустрів журавель? Жираф високий, а зебра низька. Подивіться, кого ще зустрів журавель. Удав довгий, а черв'ячок короткий. Бегемот гладкий, а гепард стрункий. Молодці, малята, у вас все виходить.
Ми спитали журавля, де найкраща земля? Журавель відповідає, краще рідної немає.
Давайте виконаємо пальчикову гімнастику «Моя країна – Україна».
Сонечко сяє, пташка літає, дощик весняний поля поливає, діти гуляють, квіти зростають, дерева в садочку вітер гойдає. Гляну навколо, все це я люблю. Квітучу та сильну країну мою. Журавлі повертаються до гнізда цілими сім'ями. До гнізда з цифрою три повернулося два журавля. Скільки ще журавлів прилетить до цього гнізда? Один. Два і один разом три. А яка цифра зображена на цьому гнізді? Також три. Скільки журавлів вже прилетіло? Один. А скільки ще прилетить? Два. Один і два разом також три. Скільки журавлів живе тут? Чотири. Скільки журавлів вже повернулося? Три. А скільки ще прилетить? Один. Три і один разом чотири. А скільки журавлів живе в цьому гнізді? Так, теж чотири. Скільки прилетіло журавлів? Два. А скільки ще прилетить? Прилетить ще два журавля. Два і два разом чотири. Розумнички, журавлі вдома.
Що нагадувало журавлеві про Україну на чужині? Давайте з'єднаємо символи України з геометричними фігурами. На яку геометричну фігуру схожий прапор? На прямокутник. Які геометричні фігури ви бачите в тризубі?
Трикутники різного розміру. Давайте викладемо тризуб з трикутників. Зліва трикутник, справа, посередині і перевернутий трикутник внизу. А віночок на яку геометричну фігуру схожий? Віночок схожий на круг. З якою геометричною фігурою з'єднаємо каравай? З кругом. А рушник? Рушник схожий на прямокутник. Що залишилось? На яку геометричну фігуру схожа хустинка? На квадрат. На яку геометричну фігуру схоже намисто? На круг. А вишиванка? На прямокутник. З чим з'єднаємо зелені трикутники? Вірно, з листочком калини. А червоні кружечки? З ягодами калини. Розумнички!
До нас журавлик прилітав, він гарні віршики читав про синє небо, про весну, про Чорне море і Десну, про Україну, рідний край. Ти ще раз, друже, прилітай. До побачення, малята, до нових зустрічей!